Пані та панове, доброго дня і слава Україні! Ми раді вітати вас. Ну, зрештою, побачимо. Зараз Блащук. Він на Крамара. Крамар пробиває. Над поперечкою м'яч летить. Працює третім арбітром хронометрист Петро Лепецький. Зараз небезпечна атака майфонівців. Удар по воротах, з яким і Фурнітура Експрес 24 поступила в Черкасах. Удар Камрацького поруч зі стійкою м'яч летить. Своєї команди Василю Блащуку, що він зробити не зміг. Швидкий випад від Черкас. Савченко. Його удар в ближній кут. Гаврилюк. Гаврилюк досить необачно з цим м'ячем повівся, хоча зараз його перехоплює, пробиває по воротах. Поруч зі стійкою м'яч летить. Ну і побачимо, як коломияни розіграють. Удар від Крамара рятує свою команду. Зараз розіграш цього ауту і одразу ж удар по воротах від Віталія Зорі. Удар, який блокується. Ковальчук, його удар, рикошет і на півшпагаті Юрій Ткаченко рятує Майфону коломиян. Зараз удар Ковальчука. Ну цей удар вже не був настільки небезпечним. Ударів в напрямку воріт Юрія Ткаченка у нас в першому таймі. Удар по воротах і арбітр. Потрібно вже як мінімум два м'ячі забивати. І це тільки для того, щоб переводити гру в серії пенальті. Правил Вінниченко опинився на паркеті. Удар від Володимира Іваничука. Якнайшвидше. Роман Гаврилюк зараз м'ячем. Гаврилюк. Крамар. Крамар пробиває, м'яч влучає в стійку. Добивання від Блащука. Коломийські футзалісти. Гаврилюк в центрі майданчику м'яч перехоплює. Ткаченко свою команду рятує. Крамар. Крамар не пробиває, шукає цю можливість. Крамар тільки зараз б'є. Блащук. Зараз він розіграє аут. Його передача на Ігоря Крамара. Ігор Крамар у нас встановлює статус-кво для черкаської команди. Удар по воротах, і Олександр Пеца-Довбуш дотягується до цього. По одному м'ячу забивали у ворота своїх суперників. Давайте вже після цієї атаки коломиян. Ну як зараз тут Роман Гаврилюк не влучає в передачу на Володимира Іваничука. Іваничук, ну тут загрався з м'ячем, хоча Данищук м'яч підхоплює, пробиває. Команда буквально з коліс прибула на цей поєдинок. Зараз Вадим Чорний таки до цього м'яча дістається. Поєдинок в Черкаси. Ну і потрібен був час для того, щоб адаптуватись до дороги. Зараз удар від Блащука, м'яч рикошетом від Дмитра Савченка. Тами і люб'язностями тренера обох команд. Приблизно те саме і про Майфон говорив Роман Мироняк. Ну але разом з тим зараз класна передача від Блащука в соцмережах для того, щоб бути в курсі абсолютно всіх подій в світі українського футзалу в сезоні 23-24.
Зараз сольний прохід від Василя Блащука. Блащук, його удар і поруч зі стійкою м'яч летить цього разу. Дарує нам серію післяматчевих пенальті. Тут порушення правил. Ну, Андрій Ковальчук. Його довгий розбіг, його удар і відзначається, і він забитим м'ячем. Накидання туди вперед. Зараз уже прийшла черга Олександру Пеці Довбушу свою команду рятувати. Віталію Зорі. Перехоплює м'яч Володимир Данищук. Його передача на Іваничука. То ще далі на Володимира Данищука. Але чи потрібно було це робити? Є можливість для швидкої контратаки у виконанні футзалістів команди Романа Мироняка. Удар по воротах від Романа Гаврилюка. І Ігор Крамар. Зараз Блонський ледь не віддав гольову передачу на Блащука. На Крамара вірніше, але все-таки все це закінчується тим. Дав передачу на 33-го номера на Віталія Зорю. Зоря ще далі туди, поближче до воріт Олександра Пеци-Довбуша. Удар. Структуру змагань. Якщо, наприклад, на Івано-Франківщині чемпіонат області це одна ліга. Зараз Крамар, Юрій Ткаченко проти нього. Юрій Ткаченко виграє цю дуель, потім добивання від Ковальчука. І 3-24 це турнір 9 команд в одній лізі. Удар, рикошет, удар від Гаврилюка. Ткаченко дістає цього м'яча. Тут порушення правил не було. Є можливість для швидкої контратаки в Майфона. Передача на Чорного від Савченка. Втрачає він його дуже-дуже швидко. Ну і зараз дещо затисли вже господарів паркету футзалісти Майфону. М'яч в гру трохи не з того місця, звідки це намагався зробити Пантелей. Зараз удар по воротах. Це вже було по-справжньому небезпечно. Андрій Ковальчук. Він водить м'яч в гру на Крамара. Крамар 1-0. Виходить із Ткаченком. З першого дотику пробиває Крамар. Намагається швидко вийти в атаку футзалісти Фурнітури Експрес 24. Крамар пробиває здалеку. Ногою відбиває цього м'яча Юрій Ткаченко. Розіграшу VBET Кубка. І це команда Рибака СК із Ямниці, яка вже два етапи розіграшу VBET Кубка України. Зараз Ковцун м'яч втрачає. Чорний, Чорний таки не забиває навіть з другої спроби. Гаврилюк. Ковцун хотів дозволити м'ячу покинути межі ігрового майданчика, але шанси для Фурнітури Експрес 24 в тому випадку, звичайно ж, якщо вдасться їм швидко м'яч перехопити. Зараз вже сам Соколовський. Савченко в першому таймі на 10-й хвилині рахунок відкрив. На 17-й Блащук його зрівняв. Перед тим Крамар.
Трохи згодом Ковальчук та Чорний у складі Фурнітур Експрес 24. Ну і Вадим Чорний в другому таймі, давайте не будемо також забувати, відзначився в складі команди Майфон. Що ж, друзі, важку перемогу здобуває команда Фурнітура Експрес 24 у матчі відповіді над Майфоном із Черкас з рахунком 4-2. Ну і таким чином саме коломийська команда продовжить боротьбу в розіграші VBET Кубка України. Дякуємо, друзі, за те, що були разом з нами.